Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з Чернівців. Сьогодні ми з вами в новій локації. Ми знаходимось на самій магічній горі Чернівців – гора Габсбургів. Саме на цій горі збудована резиденція митрополитів Далмації і Буковини. І тут знаходиться зразу за дендропарком Центр культури і мистецтва Буковини. Це місце, яке я дуже люблю. Тут працює неймовірний етнограф, почесний громадянин міста Чернівці Микола Миколайович Шкрібляк. Людина, яка залюблена в історію, етнографію, українство, людина, яку можна слухати безкінечно і напрочуд скромна і лагідна. А сьогодні, саме тут, коли ми вже просто всіми фібрами і настроєм очікуємо весну, коли сонечко вже таке тепле-тепле, і навіть мені захотілося не одягати свого кожуха, а одягнути гуцульський сердак в знак любові і шани Юрію Федьковичу, нашому буковинському соловею, який писав: «Ніколи тя не зраджу, мій сердаче, ніколи, ніколи». Сьогодні тут, в дуже теплій сімейній атмосфері, буде зустріч з чудовою етнографинею, дівчиною з гуцульською душею, неймовірною Іванною Стефюк. І лекція, і зустріч буде присвячена українському наїву. Як воно гарно звучить – український наїв. Ми раніше, я дуже добре пам'ятаю, як раніше казали на російський манір примітивізм. Але от навіть в цих словах яка різниця: український романтичний наїв і те, що я сказала перед цим. Звичайно, що ми всі добре знаємо твори неперевершеної Марії Приймаченко. Нещодавно я робила вам екскурсію з галереї «Дзига», арт-простору «Дзига» у Львові по вулиці Вірменській, де розповідала про роботи Поліни Райко. Це художниця, яка писала свої малюнки в техніці українського наїву. Вона сама з Херсонщини. І коли прорвало дамбу і були затоплені будинки, це ніби як будинки Атлантиди, її малюнки плавали в тій багнюці, і люди, які небайдужі, волонтери, їх зібрали. І Тереза Барабаш, мисткиня зі Львова, як дуже символічну виставку з обкладинок журналів зробила як нитки і сплела неймовірні гобелени. Надихнули її роботи Поліни Райко, як ніби втрачена Атлантида, але яка має свій сенс і продовження життя.
Український наїв, мені він дуже близький. Саме там, у Львові, я розповім вам ще одну історію, дещо цікаве вам розповім. Я вийшла до свого улюбленого трамвая «Двієчка», в голові «Повези мене туди, де навколо весна». От нарешті трамвай привіз мені де навколо весна. І поруч з моїм домом на Кастелівці розташований храм Собор Святого Климента, зараз греко-католицький, раніше римо-католицький, який будував фантастичний архітектор Галичини, Львова Іван Левинський в своїй манері. І я побачила, що там якась подія, ярмарка, це був храмовий день, і чудові дівчата, волонтери, які вчаться в школі, при соборі, вони продавали тістечка, які самі виготовляли, продавали різні вироби, тайстрині. Все дуже таке в техніці, знову ж таки, нашого українського спрощеного такого мистецтва. І я тоді побачила, і зараз вам покажу. Я взяла їх з собою. Ось такі іконки, які написані на склі в техніці українського наїву. Кольори такі саме гуцульські, я б навіть сказала буковинсько-гуцульські. Бачите, помаранчевий, бірюзовий, ну таке все, як я дуже люблю. І ось це Божа Матір з янголиками, так само і тут. Всі сакральні мотиви. Я купила у цих дівчат усі ікони, які були. Деякі подарувала своїм друзям у Львові, деякі забрала з собою в Чернівці, а деякі поїдуть у Львів. Це наш український наїв. Саме такі ікони писали талановиті на склі майстри, які не були академічними художниками, а які навчалися малярству і художній майстерності в домашніх умовах. І це малювалося на склі. Неймовірна енергетика, і це теж наш український наїв. Сьогодні буде розповідь про буковинських майстринь кераміки, які працюють в цій техніці. Я бачу, що вже з лекції виходять відвідувачі. На жаль, ми не встигли, але ж запис кожного фільму, підготовка, емоційне налаштування забирає багато часу. Но кожен робить свою роботу. Так, мені б хотілося з Ангеліночкою, тому що саме на цю подію ми прийшли побувати на лекції неперевершеної Іванки Стефюк і послухати її неймовірно глибокі розповіді. Вона мала розповідати про відому керамістку з Буковини Марію Ковальчук, яка в техніці, знову ж таки, українського наїву розписувала буковинські керамічні глечики. А ще, це вже мені розповідав разом з Наталочкою Панчук Микола Миколайович Шкрібляк про керамістів з Бесарабії, туди, з Кельменеччини, Сокирянщини, там абсолютно інша кераміка. Адже кераміка – це те, що нас з'єднує з багатьма тисячоліттями. Кераміка дуже гарно зберігається, вона не розкладається в ґрунтах і, до прикладу, В місті, в селі Трипілля при археологічних розкопках знайдено стільки часу трипільського періоду, що годі казати. Це наша історія, це наша енергія, це наша сила. І сьогодні, в передчутті неймовірної весни, ми з вами знаходимось на горі Габсбург. Зайдемо обов'язково до Центру культури і мистецтва Буковини, прогуляємося ним, привітаємося з знайомими людьми і доторкнемося до неймовірних виробів в техніці українського наїву. З любов'ю, з гори Габсбург, з Центру культури і мистецтва Буковини, ваші Ангеліночка і Oksana Demyanishina. Цей чарівний янголик, лавочки, все зроблено під керуванням і завдяки неймовірного етнографа Миколи Миколайовича Шкрібляка і потужної команди. А ось тут висаджена калина, яка ще далі нас може тішити. Ялиці, яким більше 100 років, і вигляд на рощу. Ще залишилися з осені і зими такі шишечки, але все так ошатно і лагідно прибрано, і неймовірне небо над Чернівцями. І ось вигляд на рощу з гори Домінік. Це не може не зачаровувати. Ця неперевершена краса з подихом весни. А ось тераса Центра культури і мистецтва Буковини. І ось там дендропарк і резиденція митрополітів Буковини і Далмації. А подивіться, які берізоньки, як вони тягнуться до неба. А небо яке фантастичне. Трояндочки, квіти, доріженьки. Чернівецька краса, гора Габсбург. А ось і охоронець Центру культури Буковинської, культури і мистецтва. Оглядовий майданчик, п'ятачок. І вхід. І ось ми з вами всередині. Я чую, що Іванка Стефюк ще розповідає, а я хочу звернути увагу на цей неймовірний вітраж, над яким працювали найкращі майстрині Косівщини, Франківщини. І тут зображені усі календарні церковні свята. Різдво, Пасха, Спас, неперевершена краса.
Неперевершена атмосфера Центру культури і мистецтв Буковини. Ось така мила, мила прогулянка з подихом українського наїву, з відчуттям весни в чарівному місті, Центрі культури і мистецтв Буковини за адресою Йозефа Главки 1А на горі ҐАБСБУРГ. До нових зустрічей! Па!